Урок української мови. Сьогодні, дітки, ми з вами повторимо і поглиблимо знання про зв'язок прикметників з іменниками. На минулому уроці ми з вами розглянули прикметник, пригадали, що прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, які. Тож, розпочнемо з того, що ми з вами на сторінці 124 розглянемо ось такі слова. Словосполучення, давайте з вами їх прочитаємо та порівняємо. Радісна подія, веселий настрій, щасливе дитинство, талановиті діти. Скажіть, будь ласка, а що спільного між виділеними словами, а що відмінне? Що називають виділені слова? Це прикметник. На які питання вони відповідають? Радісна яка, веселий який, щасливе яке, талановиті які. А від якого слова ми поставимо це питання? Радісна подія. Подія яка? Радісна. Веселий настрій. Настрій який? Веселий. Щасливе дитинство. Дитинство яке? Щасливе. Талановиті діти. Діти які? Талановиті. Так. Що відмінне в цих словах? Що ви бачите відмінного? Ми бачимо відмінні закінчення. Ми бачимо, що у нас тут розміщений прикметник та іменник, вони пов'язані. Від іменника ставимо обов'язково питання до прикметника, але у них різні закінчення. На вашу думку, чому? Радісна подія. Слово подія, що іменник стоїть в однині, в якого роду? Вона моя подія, жіночий рід. Відповідно, у слова радісна також жіночий рід. І закінчення, яке притаманне саме жіночому роду, радісна подія. Веселий настрій. Слово настрій, іменник що, він мій чоловічий рід. Відповідно, настрій який веселий, слово веселий знаходиться також в чоловічому роді. Щасливе дитинство. Що дитинство? Дитинство яке? Щасливе. Дитинство, воно моє, середній рід. Відповідно, прикметник, який зв'язаний з цим іменником, щасливе, також у середньому роді. Тобто, ви зрозуміли, дітки, пригадаємо з вами, що прикметники в реченні зв'язані з іменниками, оскільки називають ознаки предметів. Згадайте з вами, ми вже це вчили. Сам іменник, він називає предмет, а прикметник називає ознаку цього предмета. Відповідно, подивіться, питання треба ставити від іменника до прикметника. Обличчя яке? Кругле, голова яка? Велика, ніс який прямий, очі які ясні. Знаходити у реченні прикметник з іменником ми з вами вже вміємо. Ми ставимо питання і знаходимо.
Відповідно, питання ставиться від іменника. Дивимось уважно.
І одразу переходимо до домашнього завдання. Сьогодні творче домашнє завдання у підручнику сторінка 125. Нам потрібно дібрати прикметники, які можна використати для опису. Тобто, нам потрібно намалювати словесний портрет однокласника чи однокласниці. Але я пропоную трошки змінити це завдання. Ви можете обрати будь-яку людину. Якщо це будете ви, це буде ваш автопортрет. Якщо однокласник чи однокласниця, просто портрет, можна обрати друга, подругу або навіть родича. Тобто ви можете обрати будь-кого. Навіть якщо це буде якийсь поет, яких ми почали вже з вами вивчати у підручнику з літературного читання. Тобто обирайте будь-кого. Ви добираєте прикметники. Дивіться, обличчя яке? Ну, воно може бути різне, там, овальне, кругле, будь-якої форми. Рот який, губи які, лоб який може бути широкий, вузький і таке інше. Тобто, оцей опис буде складатися, виходячи з того, яку людину ви оберете. Тобто ви її опишете, такий словесний. Але я пропоную зробити трошки творче завдання і зробити це не у звичайному зошиті, а на листочку А4. Внизу на листочку А4 або вгорі, тут оберете самі, ви можете написати ось якраз ось це письмово обличчя, в дужках яке, і пишете прикметник. Тобто добираєте прикметник до кожної ось цієї функції, лоб, брови, очі і таке інше. А на основному листочку зверху, пам'ятаєте, що в нас <clears throat> яке співвідношення сторін, так, пам'ятаєте, якого розміру повинно це все бути. І що таке портрет, також пам'ятаємо, тобто ми малюємо до плечей або саму голову, шию. І намалювати все те, що ви напишете. Тобто ніс такий-то, волосся таке і таке інше. І, до речі, якщо у вас будуть якісь уточнення, тобто, наприклад, волосся водночас і курчаве, і яке воно може бути, і руде, ви можете написати два прикметники, ну або декілька, якщо вам це потрібно. І намалювати оцей ваш словесний портрет, який ви для початку складете. Тобто ось таке творче завдання. Бажаю вам успіху у його виконанні.